Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи» і я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні говоримо про електронні трудові книжки, зокрема, які відомості необхідні для їх формування та що ж робити з паперовими. У нас в гостях Галина Гатенюк, начальниця відділу формування електронних трудових книжок Головного управління Пенсійного фонду у Чернівецькій області. Вітаю вас!
Дякую.
Пані Галино, насамперед, трудова електронна книжка – це ж аналог паперової, так?
Так, саме так. Електронна трудова, це дійсно, ви дуже правильно відмітили, це є аналог паперової трудової книжки. Звідки виникло, чому ми перейшли взагалі до обліку трудової діяльності в електронній формі? Справа в тому, що Пенсійний фонд України планує перейти до призначення пенсії в автоматичному режимі. Призначення пенсії за віком, саме за віком, в автоматичному режимі. Що це означає? Дивіться, якщо зараз людина, яка хоче призначити пенсію, вона повинна звернутися до Пенсійного фонду України з заявою на призначення пенсії, то надалі звертатись не потрібно буде. Тобто Пенсійний фонд при досягненні пенсійного віку особою буде автоматично призначати цій людині пенсію. А якщо людина захоче відтермінувати призначення пенсії, то тоді вона повинна буде подати заяву. Як ви розумієте, кількість заяв, які будуть надходити від громадян, значно зменшиться, тому що громадян, які будуть відтерміновувати вихід на пенсію, значно менше, ніж ті, які будуть виходити на пенсію. Як бачите, ми при цьому зекономимо як мінімум папір на тих заявах на призначення пенсії. Це одне. Але для того, щоб призначати пенсію автоматично, нам потрібно, щоб у нас в пенсійному фонді була вся інформація по всім особам про їх трудовий стаж. Так? Для цього нам потрібно, щоб всі, оцифрувати оці паперові трудові книжки, тобто перевести всю інформацію з паперових в електронну форму. Оцим ми зараз і займаємося. Значить, цей процес відбувається відповідно до закону України про внесення змін до певних нормативних актів щодо ведення обліку трудової діяльності в електронній формі. Закон номер 1217. Значить, цей закон вступив в силу 1 червня 2021 року. Тобто от з цього моменту ми офіційно займаємося цією процедурою. І закон нам дав час 5 років на те, щоб перевести всі паперові трудові книжки в електронну форму. Тобто ми будемо цим займатися до 10 червня 2026 року.
Тобто це для того, аби полегшити, скажімо так, процес у майбутньому, так?
Саме так. І ми при цьому, як я сказала, ми уникаємо від паперів, тобто ми переходимо до ведення документу обігу в електронній формі. Тобто нам, по-перше, страхувальнику, так, не потрібно вже вести ці паперові трудові книжки, не потрібно витрачати кошти на це, не потрібно витрачати час на це. Тобто інформація надалі про трудову діяльність буде надходити до Пенсійного фонду України до реєстру застрахованих осіб із об'єднаної звітності, яку зараз подають страхувальники до податкової, це податковий розрахунок називається. Цей звіт містить п'ятий додаток, який називається «Трудові відносини». Оця та інформація, яка міститься в п'ятому додатку, вже автоматично надходить до електронних трудових книжок всіх громадян. Значить, електронна трудова книжка заведена на громадян автоматично. Тобто для того, щоб її створити, громадянину не потрібно ні звертатися, нікуди і так далі. Як тільки у нас з'являється інформація про те, що громадянин став застрахованою особою, так, тобто веде вже певну діяльність, сплачує певні внески, у нас автоматично створюється особова картка на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Які є ще, скажімо так, переваги саме електронних трудових книжок як для пенсійного фонду, працівників пенсійного фонду, так і для людей?
Ну, для людей в першу чергу, знаєте, що важливо, те, що якщо зараз людина повинна мати трудову книжку, де потрібно фіксувати всі її події щодо трудової діяльності, то дуже, ну, є такі випадки, коли ці трудові книжки паперові вони втрачаються, губляться, не всі записи туди вносяться страхувальникам, або вносяться, от зараз ми працюємо, бачимо, з помилками. Дуже багато помилок ті ж кадровики допускають, коли вносять записи. А надалі цього не буде, тому що вся інформація, як я сказала, буде надходити з електронного звіту, і таким чином ті ж застраховані особи будуть захищені від втрати інформації по них.
Тож, давайте перейдімо вже до оформлення саме електронної трудової книжки, зокрема, хто саме має це робити?
Значить, законом, так як я сказала, закон 1217, він говорить, що на роботодавця покладено обов'язок подати на оцифрування всі ці паперові трудові книжки, які знаходяться у роботодавця на зберіганні. Тобто це є обов'язок самого роботодавця. Як тільки він нам подає ці скан-копії, він трудових книжок і всі, ну не всі, мається на увазі, як тільки трудова книжка буде оцифрована успішно, страхувальник має право тоді вже видати цю паперову трудову книжку застрахованій особі своєму найманому працівнику на руки під підпис у відповідному журналі. Значить, і надалі, що нам говорить цей закон? Надалі ця паперова трудова книжка зберігається у самого найманого працівника, у застрахованої особи. І вже його справа, хоче він, щоб йому в паперову трудову книжку вносилися записи, чи не хоче. Якщо хоче, він підходить до свого роботодавця і каже: от, будь ласка, внесіть мені запис там, чи при прийняття, чи при переведенні, чи при звільнення, ну вже по ситуації. І кадровик не має права відмовити, він зобов'язаний внести цей запис в паперову трудову книжку і тут же назад віддати її найманому працівнику.
Значить, не можна надалі приймати паперові трудові книжки на зберігання. Все, роботодавець звільнений від цього обов'язку. Це що стосується найманих працівників, тобто тих людей, які перебувають у трудових відносинах з роботодавцем. У нас, звичайно, є багато людей, які не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, тобто або є самозайнятими, або є фізичними особами-підприємцями, або, можливо, просто безробітними. І їхні паперові трудові книжки у них знаходяться на руках. Так от обов'язок оцифрувати цю паперову трудову книжку покладений саме на них. Вони зацікавлені в тому, щоб їхня паперова трудова книжка була оцифрована. Що для цього потрібно зробити? Значить, дивіться, у нас є порядок, який затверджений Пенсійним фондом України, порядок щодо подання сканкопій документів для їх оцифрування. Так от, в цьому порядку є дві можливості описані, точніше надані дві можливості, як подати сканкопію трудової книжки. Перше – це працівником особисто, тобто працівник може особисто подати свою трудову книжку на оцифрування. Для цього йому потрібно звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України з паперовою трудовою книжкою. Він звертається, спеціаліст при ньому тут же бере, сканує його паперову трудову книжку і віддає йому на руки. А сканкопія паперової трудової книжки відправляється нашим спеціалістам на веб-портал Пенсійного фонду на оцифрування. І другий метод – це коли може і сам працівник, або його страхувальник, точніше навіть в першу чергу страхувальник, а потім сам працівник, може подати сканкопію паперової трудової книжки через веб-портал Пенсійного фонду України з накладенням електронного підпису, обов'язково накладення електронного підпису. Значить, от саме цим зараз ми і займаємося фактично з 10 червня 2021 року, от іде цей процес. Значить, оцей перший пункт, який я сказала, перший метод, коли сам працівник особисто може звернутися до Пенсійного фонду України, оця можливість у нас з'явилась буквально от в листопаді місяці. Тобто у нас було доопрацьоване наше програмне забезпечення, яке тепер нам надало можливість приймати від громадян України їхні паперові трудові книжки на оцифрування. І я от хочу скористатися цим моментом і звернутися от до всіх громадян, у кого паперові трудові книжки знаходяться у вас на руках. Будь ласка, підходьте в сервісні центри Пенсійного фонду України з вашими паперовими трудовими книжками і говоріть, от я хочу оцифрувати свою паперову трудову книжку. І наш спеціаліст вас обслужить. Тобто візьме, відсканує і тут же вам віддасть вашу паперову трудову книжку. Він не має права забирати її у вас. Він при вас її оцифровує і вам же тут же віддає.
Тобто необхідна тільки трудова паперова трудова книжка, так? І все, чи, можливо, ще якийсь перелік документів?
Так, оце дуже слушне питання, тому що ми зараз говоримо про те, що ми хочемо накопичити в нашому реєстрі застрахованих осіб всю інформацію по всіх громадянам, яка дає їм право на зарахування стажу.
Значить, це, звичайно, не тільки трудові книжки, це також є і документи, які посвідчують набуття освіти, ну, це дипломи, атестати, це також військові квитки для чоловіків, звичайно, і для жінок у нас і жінки служать. Це також і всякі свідоцтво про народження дитини для зарахування періоду перебування у відпустці по догляду за дитиною. І інші документи можуть бути. Які це документи? Значить, є у нас такий порядок для підтвердження наявного трудового стажу у разі втрати трудової книжки або певних записів в ній. Цей порядок номер 637, він затверджений Кабінетом міністрів України, і в ньому надано повний перелік тих документів, які можна подати фактично нам на оцифрування для зарахування трудового стажу. Значить, я назвала основні, звичайно, це трудова книжка, це диплом, там, атестат, це військовий квиток, це свідоцтво про народження дитини, це те, що ми можемо однозначно сказати. Всі інші документи – це вже по ситуації, дивлячись, яка картина у вас в трудовій книжці. Можливо, там якісь, як я вже говорила раніше, кадровиком допущені якісь помилки, і, відповідно, той стаж не може бути зарахований по запису в трудовій книжці, а потрібно тоді доносити ще якісь певні довідки від тих установ, де ви працювали, від архіву, можливо. Ну, все залежить від ситуації. Так от, щоб зрозуміти, які документи потрібно подати, потрібно знайомитися з порядком 637, як я його назвала, порядок про підтвердження наявного трудового стажу в разі відсутності трудової книжки або відповідних записів в ній.
Скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, самостійно подавати, власне, всі необхідні дані, на що звернути увагу, аби уникнути саме помилок?
Я зрозуміла ваше питання. Дивіться, порядок, яким затверджений Пенсійним фондом України щодо подання сканованих копій документів для переведення в електронну форму, там є сформульовані вимоги до документів, які потрібно подавати на оцифрування. По-перше, робиться скан-копія лише з оригіналу документу. Тобто не можна робити скановану копію з ксероксу, наприклад. Не можна, лише з оригіналу документу. Потім якість повинна бути високою, тобто сканована копія повинна бути читабельною, тобто можна зрозуміти, що там написано. Всі поля повинні бути видимі, тобто не можна обрізати, тому що особливо в трудовій книжці, там, як ми говоримо, справа поле, яке містить інформацію про наказ там і номер, від якого цей наказ був виданий. Якщо він обрізаний, ці поля, відповідно, цей період не буде зарахований до стажу. Тобто якість сканованих копій дуже важлива, рекомендована роздільна здатність 300 DPI при скануванні, тобто це як мінімум, для того, щоб якість була високою, якісною.
Наступний момент, на який потрібно звернути увагу, це от коли ви готуєтесь подавати скан-копію трудової книжки, подивіться, чи титульна сторінка коректно заповнена. Там є вимоги. Вимоги викладені в інструкції щодо ведення трудової книжки, інструкція номер 58. Всі кадровики знають цю інструкцію. В ній сформульовані всі вимоги до ведення паперової трудової книжки. От, будь ласка, перевірте, чи всі ваші паперові трудові книжки оформлені відповідно до вимог інструкції номер 58. Тобто на титульній сторінці повинно бути якось чітко написано прізвище, ім'я по батькові, дата народження, повинен бути підпис особи, чи кому належить ця трудова книжка, підпис особи кадровика, який її оформив, печатка підприємства. В разі зміни прізвища обов'язково повинен бути відповідний запис із вказанням підтверджуючих документів, на основі яких внесено цей запис. Оце основні моменти, на які потрібно звернути увагу.
Якщо ж у трудовій книжці виявлені певні помилки, до прикладу, допущені роботодавцем, скажіть, будь ласка, якось можна їх
Усунути.
усунути, так, вирішити цю проблему?
Звичайно, звичайно. Що стосується титульної сторінки, от я назвала основні, звичайно, зараз можна туди дописати всю інформацію, яка там відсутня, або якщо викладена нечітко, то виправити. Ну і, звичайно, потрібно при цьому завіряти ці всі виправлення. Так само стосується і записів на послідуючих сторінках. Якщо ви бачите, що там щось не так, ви можете виправити і так само завірити. Інструкція 58 надає роз'яснення, як це робити. Значить, але якщо ці помилки вже, скажімо так, кадровик не побачив, подав нам на оцифрування так, як є, а вже наш спеціаліст, оцифровуючи, побачив ці недоліки, то він пише коментар. І цей коментар буде доступний кадровику для ознайомлення. І там вже будуть написані всі ті зауваження, які ми виявили. Значить, після того, як кадровик ознайомиться з цими зауваженнями, повинен, звичайно, їх усунути. І, як говорить нам порядок наш 11.1, потрібно буде по-новому відсканувати, але лише титульну сторінку і ті сторінки, на яких внесено зміни, де якісь виправлення зроблені. Лише ці, тобто всю трудову книжку не потрібно відскановувати, а лише титульна сторінка і ті сторінки, на яких внесені зміни. І тоді так само через веб-портал подаються нам на оцифрування.
Скажіть, будь ласка, а хто ж має доступ, власне, до електронної трудової книжки? І роботодавець, чи тільки сам працівник, чи хто має?
Дивіться, сама застрахована особа завжди має доступ до своєї електронної трудової книжки. Яким чином вона має цей доступ? Через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Заходить, там є відповідний пункт меню «Електронна трудова книжка», відкриває його, там буде три закладки, як ми їх називаємо. Перша – це дані за СПОВ, Це відомості, які надійшли до реєстру застрахованих осіб, починаючи з 98-го року, коли був запроваджений персоніфікований облік відомостей застрахованих осіб. Це інформація, яка надходила до пенсійного фонду від страхувальників через звітність. Звітність до системи персоніфікованого обліку відомостей. Це одна закладка. А далі є ще дві закладки. Називається сканована копія документів і відцифровані документи. Так от там, де закладка скановані копії, це є сама сканована копія документу трудової книжки, там, як я говорила, ще може бути диплому, атестату, військового квитка, свідоцтва про народження. А третя закладка відцифрована. Це те, як ми вже, наші спеціалісти Пенсійного фонду України, перевели паперовий документ в електронну форму. І будь-який громадянин може зайти на свій особистий кабінет і ознайомитися з цією інформацією. Так, і хто ще має доступ? Доступ ще має, звичайно, сам роботодавець. По-перше, той роботодавець, який нам подав скан-копію трудової книжки свого найманого працівника. Він буде мати доступ до нього завжди, тому що ця скан-копія пройшла через його особистий кабінет страхувальника. І в будь-який момент він може подивитися так само і на саму скан-копію документу, і на відцифровані дані. Що стосується в майбутньому, як це буде? Коли людина зараз приходить оформлятись на роботу до роботодавця, як роботодавець буде мати доступ до її електронної трудової книжки? Тут є два методи. Перший – це сама застрахована особа через свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України надає доступ такому-то страхувальнику до своєї електронної трудової книжки. Там є відповідний пункт меню, і натискаючи там «Додати», можна додати код ЄДРПО тої організації, якій застрахована особа надає доступ до своєї електронної трудової книжки. Після цього страхувальник через уже свій особистий кабінет на веб-порталі буде мати доступ до його електронної трудової книжки цього робітника, цієї особи. Значить, або, може, інший є шлях, коли людина ще не оформлена, і не факт, що вона буде оформлена, оформить трудовий договір з конкретним роботодавцем, але хоче показати йому свою електронну трудову книжку, знайомитись, показати, де він працював, відповідно, показати свій досвід певної роботи і так далі. То тоді можна, або тоді така особа може в своєму особистому кабінеті застрахованої особи на веб-порталі сформувати витяг з електронної трудової книжки, яка буде містити вже наразі всю інформацію з електронної трудової книжки, і або просто навіть на тому ж смартфоні показати просто цю інформацію, може сформувати файл, тому що ця інформація вивантажується в файл, і цей файл передати роботодавцю, і роботодавець може тоді оглядати. Це вже особа сама вирішує.
Скажіть, будь ласка, коли роботодавцеві видавати трудову книжку працівникам?
Значить, видавати наразі можна, звичайно, при звільненні, навіть якщо ця трудова книжка не була оцифрована. Тобто, якщо людина звільняється, звичайно, згідно Кодексу законів про працю, його паперова трудова книжка видається людині. Також, як вже нам говориться закон 1217 про оцифрування документів, як тільки паперова трудова книжка особи буде оцифрована, страхувальник може видати її людині на руки під підпис. Я сказала «може», тому що закон так прописаний, що там немає чітко вказано, коли, чи при оцифруванні паперової трудової книжки одного найманого працівника, чи всіх найманих працівників. Тому кожен роботодавець сам приймає рішення, коли йому видавати паперову трудову книжку людині на руки. Чи після того, як вона оцифрована, чи після того, як всі паперові трудові книжки всіх найманих працівників будуть оцифровані. Але видати ці паперові трудові книжки потрібно до 10 червня 2026 року, коли закінчиться цей перехідний період. Тобто вже на 10 червня 2026 року всі книжки повинні бути оцифровані і видані людям на руки.
Тобто, я правильно розумію, навіть ті люди, які вже оформили електронну трудову книжку, які вже мають її, за власним бажанням можуть власне мати, користуватися, просити у роботодавця заповнити і паперову трудову, так?
Так, закон так і говорить. Значить, як тільки паперова трудова книжка особи оцифрована, значить, кадровик уже не має обов'язку вносити туди записи. Значить, тільки за бажанням людини. Тобто паперова трудова книжка з цього моменту знаходиться у людини на руках, і тільки за бажанням цієї людини туди вносяться відповідні записи. Взагалі паперова трудова книжка вже не є обов'язковою для її ведення. Це лише бажання людини. Я так розумію, що це є такий певний перехідний період. Знаєте, люди привикли до того, що в них є паперова трудова книжка, де він бачить всі ті записи, де він може завжди перевірити, побачити це все. А зараз ми приходимо до електронної трудової книжки. І поки не зміниться психологія людей про те, що вони можуть це все бачити в електронному вигляді, у себе, використовуючи той же смартфон, зайти і побачити. Оцей перехідний період, знаєте, поки ми не перейдемо, не поміняється наша психологія, то да, буде ще і паперова трудова книжка, і електронна, але паперова вже не буде мати юридичної сили.
Так. Зрозуміло. Це були усі питання, які ми встигаємо обговорити про електронні книжки, зокрема, як їх оформити та що робити з паперовою, власне, після 2026 року. Нагадаю, у нас в гостях була Галина Гатенюк, начальниця відділу формування електронних трудових книжок Головного управління Пенсійного фонду у Чернівецькій області, за що я вам дуже вдячна.
Спасибі вам.
Тож на цьому ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.